Якщо ви думаєте, що куркума, яблучний оцет, чи ви якусь там чайними ложечками олійку ляну попиваєте, чи щось інше вам допоможе, то ви глибоко помиляєтеся. Тому що, щоб вплинути реально на обмін речовин, треба провести глибокі зміни. Тобто його треба повністю міняти. Повністю поміняти обмін речовин, щоб зняти запалення, підвищену глюкозу, гіперінсулінізм, можна лише за допомогою низьковуглеводної дієти. І це з однієї сторони дуже проста річ, а з другої дуже складна. І хто вирішується на таке, той реально отримує результати по самопочуттю, по аналізах, по вазі, по хворобах, по всьому. А ви як думаєте?